Йоученко, Чиназис, Саундтрес, Хай. Це нове відео по грі PlayerUnknown's Battlegrounds на сніжному Ерангелі. Вийшла прикольна каточка, де ми взяли топ-1. Тому беріть собі щось вкусне, щоб дивитися це відео. Кому воно сподобається, можете влупити лайк, підписатись на канал. Також в описі під цим відео буде посилання на телеграм-канал, де я роблю анонси, кидаю сповіщення, коли буде пряма трансляція, коли будуть виходити нові відоси. Тому туди також можете підписуватись. Все, всім приємного перегляду.
Падає хтось?
Ще не бачу. Немає.
Будем мост перекривати.
<laughs> На зону ти бачила? Мост. Ми можемо міст тільки перекрити.
Блять.
Перекрити для тих, хто на Європолі, але вони, блядь, я не знаю, чи сюди поїдуть. Саме через цей міст.
<laughs> Географа.
<laughs>
Да. Стой, іди сюди. Іди сюди.
Іду.
<laughs>
<laughs>
Револьвер. А ти в якій хаті лутався?
Єдин. В тих двох.
О, МК. Каже, нема нічого.
То не та була.
А, ну все, тут ніхуя нема.
<laughs> Ну вон баги. <laughs>
Опять баги.
Ні, це баги. <clears throat> Наголос на І.
Давай поїдемо туди.
І умрем там.
<laughs> Будки.
<laughs> Ні, тобі просто, ну, нікого не нагадує. <laughs>
На тобі 4х.
Ти що, ну що підняла? Я знайшла 4 ікс, дивись на.
Де нам залутатися? Мене тільки М-ка і перша бабушка.
Я теж, блядь, голий, без ніхуя.
О, щоб підараси бігали.
Ларіс, ну не обязательно, блядь.
І отак нахуй.
Ну тепер хуй хто взагалі поїде на ній, блядь.
<laughs> Що таке?
Щоб підараси бігали, нахуй.
Все, зоною взорвало.
Взяла уїбала те багі, нахуй.
Як ми бігаємо.
Так мене підараси.
Давай на оцей ангар. Давай на ангар, сворачуй. Блять.
Дивись, туши його нахуй.
Географ. Блять.
А, це бот.
У мене патрони закончились, стой.
<laughs>
Дай кулаком доб'ю.
Та це бот. А, да.
Блять. Андрій.
Що? Сідай.
Стой. <laughs> Я хиляюсь, не уїжджай, пожалуйста, мене ж видно буде.
Та стой, мене вже так і видно.
Он біжить.
Та похую на нього.
У мене патронів на М-ку нема, нахуй.
Я тобі скинув.
<laughs> Кашкет.
Я все забрав.
Там кашкет.
Я її навіть не перезаряджав.
Кашкет. У мене ноль патронів.
А, блядь.
П'ятерок.
<laughs>
Мені не сімерка надо, мене на п'ятерках.
А, так тут немає. Там нема не патронів взагалі вже. <laughs> Там взагалі ноль нахуй. Мене лише 69 в рюкзаку.
Пятерок?
Да.
Чи семерок? А ты на чем?
П'ятерок.
А на семерках?
Я на п'ятерках.
<laughs> А семерках ты...
У мене М-ка і МКшка.
А семерка ты нахуя взял?
Вони мені нахуй не треба.
А семерки?
<laughs> Нахіра вони мені?
Я возьму.
Типу боту цілу обойму дала. Ти понімаєш?
<laughs> Да.
Бот в ахуї. <laughs> Штучний інтелект, блядь, їбанувся, напевно, там.
<laughs>
<laughs> Вгадай, скільки в мене бинтів.
Їдуть. Здесь справа. Блять. Це не боти. Або боти, но попадають.
Ні, то не боти, на жовтій метці.
Я потеряла їх.
Попадаєш, попадаєш. Він ліг.
Ой, блядь, откуда по мені попадають? Я не пойму.
Жовта, жовта, жовта за деревом. По тобі попадає.
Ніхуя себе він попадає.
Нокнув тут вона метці. За смоком.
Добив. Побіжу. <clears throat> Там ще десь є, по ним стріляли.
А ти двох убив?
Ні, одного. <clears throat> Другий там ще остався. Ну, три п'ятерки, заєбісь. Поїхали 15 секунд. Хиляйся. І погнали. Було б прикольно, якби машини теж не працювали за зоною. <laughs>
Угу. О, піздець. Це б гамно ніхто не грав.
<laughs>
<laughs>
Ну ти, конечно, да. <laughs> Я в говно б ніхто не грав. <laughs> Дроп он падає, лутнеш? Бігом, на авантюрі.
Де?
Прямо, прямо, я прям на нього їду. Я тебе просто питаю, чи лутнеш.
Лутнув.
Там машина стоїть біля... Типу, біжать лутати її.
Блядь.
Не нас замітили.
Ну.
Під пагорбом одного. Ага.
Там кімпа не було. Бля, аж неприятна ситуація. Типа ще не їдуть.
Єбать їх тут, а, блядь.
Ага. Ще на машині їдуть. А, стоять. Блять.
А, це далеко десь тут, сідай.
Та откуда це? Це ззаді.
Тут як будто би вже покраще було.
Да.
А вон бачу в полі, блядь. Бігають. Вон там. Побігли до них? Вони вроді би. А, вон бачу, за смоком лежить. Його <clears throat> піднімати побіг. От в жовту метку десь лупи. Просто по жовтій.
А, наліво побігли.
Нок, лівіше трохи. Ще один біжить.
Убила.
Хорош. Молодець.
Ух. Спасибо. Машина.
Для зона побігла. Угу, машина вон їде. По берегу. Поїхав. Нам так само треба по берегу тому їхати.
Угу.
Поки вони там воюють. А вон я бачу їх. Ось прямо бачиш горб? От його.
Слева?
Да, зліва, тому прямо під берегом машина вон стоїть, дивись. Прямо, бачиш, вони на зверху бігають.
Ага.
Ось пригає.
Ага.
От тих, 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 тих. Ось він. Один і там другий вон. Треба, щоб зупинився. Той хиляється за машиною. Машину можна роз'їбати.
Ну да. Сучара попадає.
Це звідки? Сідай, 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 сідай.
Не знаю, стой, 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 стой. Сіла, сіла. Це откудись теж оттуда, може, за деревом де? А, да, наверное. За тим.
Тут кавер є. <clears throat>
Ось. А, вісім живих, слухай. Двоє там, ще хтось откудись стріляв.
Угу. Сідай, сідай, сідай. До них вон нагору якась машина ще поїхала. І треба чекнути оцю частину. Сюди їдуть вон нагору.
Хтось щось кинув у смок, ні?
Перед нами, перед нами, перед нами машина горить, диви. О, диви.
Баги. А, смоки. Там перевернута.
Ні, тут просто от сховатись є, дивись ти. Я кажу про це.
Ага.
Тут ямка отака.
За деревом цілить вже.
Він не цілиться сюди.
Машину, машину.
Понял. Ну, ззаді, ззаді, за деревом. Мені треба підняти. <clears throat> Ось там, бачиш, де смок бірюзовий, я по ним стріляв, сука, і мене нокнув. <clears throat> Когось двох убили. А знаєш, кого вбили? Та в смоку вбили.
О, машину взорвала.
Да, ось двоє остались перед нами, ось дивись.
Да-да-да.
Буде пушити один, навірно. А ні. Зірвав машину. Нокнув, нокнув того. Один остався, отут вода.
О, хорош, а той слева он.
Біжить. О, мой молодець.
О! <laughs> Найс!
Хорош. Де ти? <laughs> Давай.
Давай танець. Повикидаємо нахуй. А, нельзя.
<laughs>
<laughs>
Оті, що з гори не дали мені вбити у тих ще.
Угу. А машиною взірвали, бачиш того, і той приїхав на його місто і сам машиною взірвався теж.
Там він якраз його піднімав. Угу. Я взірвав. Ні, я взірвав машину, типу, і почав стріляти в іншу частину дерева.
І за тебе. Угу.
Типу, ну, машина була зліва, а я почав право стріляти і нокнув його в смоку справа.
А.
Просто в смок. Я зажав і все. <laughs>
Найс.
Я вже вийшов damage глянути.
Угу. Угу.
<laughs>
Угу.
Ой-ой-ой, молодець.
Ой, ты хорош. Ля, мы хорошо <laughs> сделали.
Вже 450.